Цей день, брати і сестри, сотворив для нас Господь. Я думаю, що нам є за що сьогодні сказати слава нашому Богові, що ми сьогодні є в Домі Божому разом із нашими дітьми і можемо прославляти ім'я Боже. І на закінчення <clears throat> цього служіння, яке ми мали, де разом ми могли дякувати нашому Богові із нашими дітьми за цей врожай, за всі Божі благословення. Хотів би прочитати такі всім нам відомі слова. Книга Псалмів, перший псалом, <clears throat> написано такі слова: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». І ще одне місце, такі відомі слова. Іван написав, читаємо в першому післанні із другої голови. «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви». Такі слова ми вислухали, де свого часу Давид, він в своїй молитві, він прославляє ім'я Боже і говорить тут такі слова перед Господом, і він називає блаженною того чоловіка, ту людину, яка, як ми тут прочитали ці слова, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішників і не сидить на сидінні злоріків, а в законі Господнім його насолода. І ми, брати і сестри, як батьки, особливо ми, я думаю, що наші серця, вони сьогодні є по-особливому розширені, благословити наших дітей іменем Божим, щоб подібно до цього чоловіка, як тут написано, що він, коли до цього дерева, яке посаджено при тому потоці води, ми сьогодні готові благословити наших дітей, щоб вони виростали в домі Божому, щоб вони приносили ці добрі плоди в своєму житті, пізнавали Господа.
пізнавали Його в своєму житті і мали цю особливу зустріч в своєму житті перед Господом, щоб вони могли служити нашому Господу. І коли це Боже Слово, яке ми сьогодні чули, коли воно буде перебувати в нас, коли воно буде перебувати в дітях наших, від того буде залежати велике благословіння перед нашим Господом на їхнє життя, на їхні дороги, коли це Боже Слово, воно буде перебувати. І Іван, ми прочитали ці слова, каже, що юнаки, пишу вам, каже, бо ви сильні, тому що Боже Слово, воно перебуває в вас. І написано ще одне місце, такі читаємо слова, де Йова написано, де він говорить такі слова, що корінь мій відкритий для води. І якщо наші серця, якщо серця наших дітей, вони будуть відкриті для Божого Слова, для Божої благодаті, для Духа Святого, знаєте, вони будуть мати це велике благословіння в їхньому житті, і вони будуть приносити ці добрі плоди. І ми будемо прославляти Господа. Хай Бог благословить нас усіх і наших дітей, які так сьогодні служили для слави Божої тут на цій землі, прославляли Господа. Хай їх Бог благословить і нас усіх разом. Ми станемо на наші ноги, помолимося. Амінь.